Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні в нас 13 травня і я буду досівати свою квасолю. Перший сорт, я не знаю, що це за сорт, як він там називається. Він отакий рабенький. І оце вже пару радочків я його тут засіяв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість радочків навздовж мені вже вийшло тут, а по 100 метрів, можна сказати, по 90. А зараз поїду на другу ділянку. На другу ділянку я вже сьогодні зранку її зробив, сфрезував. І буду також там сіяти, досівати цю, що тут залишилося. І ще зараз покажу. Ще є в мене сорт Солдатик. Такий він з вигляду. Буду сіяти оцей ще Солдатик. <clears throat> Зараз. Це вже посіяна фасоля була десь, я знаю, з півтора тижня тому. То більшість вони вже такі всходи непогані, вона вже більшість зійшла, але деякі ще з зернят, з зернин чи з пасолин ще саме починають лізти. І деякі ще лежать в землі. Але цей раз, цей рік зі сходами трошки краще, то я буду пробувати сіяти, давати більший висів на той Солдатик. На цю то так, бо це в мене не дуже багато, це взяв собі на розпліт, на пробу. <clears throat> Рабеньку. Ластівки я думаю, що цей рік не буду сіяти, хоча вона і по ціні найбільше має. Але вона мені не подобається, бо вона плетюча. Її треба ставити якісь тички чи що. Минулого року мені повезло з тим, що не було дощів. І мені вдалося її змолотити, вчасно зібрати і обмолотити. А буду сіяти таку, щоб була кущова більшість. Попробуємо її далі <clears throat> змолотити, я думаю. Вона і молотиться непогано, бо і доглядати її краще, можна хоч в якийсь поміжраддю пройти, а ці по цій нічого не зроблю. Далі я думаю, попробую ще, якщо все вдасться. Отак. Якщо вона, бачу, вистоює, то я ще попробую проїхатись по ній штригельною бороною. Вона вже буду їздити разом. Зніму фрезу, тоді вчіплю штригельну, покажу, бо вже починає лізти отака.
Хопта різна. Вже от. Але ще думаю, коли щоб вона більш-менш вся вилізла, бо починає лізти, щоб ще тую не пошкодити ту, що лізе, ще думаю, з тиждень почекаю, допоки в нас почнуться дощі. То день перед тим поїду, попробую її трохи зглумити, тую дрібну хопту, бо вона як полізе, то я потім їй не дам ради. Отаке. Часник росте, прекрасно все. Тільки де-не-де є місця з осетом тим і будяками, то мені проблема з ними. Але далі я візьму ще один гербіцид, думаю, осетин, і він тоді вже все це все, я думаю, вже знищить на нім. Тут трохи полягало, бо такий вітруган ще був, що аж часник погнуло. А так здебільшого не є паршивий. Погода прекрасна, вологи ще вистачає. Є такі екземпляри вже навіть ого-го, доволі великі, от такі вже, можна сказати, вже деякі вже і до пояса доходять. І вже починає виходити стрілка. В більшості оце вже, це вже буде йти стрілка. І це вже в більшості всього часнику, це те вже стрілка. Це вже стрілка, це вже стрілка буде йти. Ну, вже можна сказати, вже відсотків 80, а то й більше вже буде виходити стрілка. То треба буде готуватися вже до облому стрілки. І треба буде вже далі проводити оприскування фосфорно-калійними добривами. А ну далі я покажу. Може, візьму чи плантафол, чи плантатор 5-15-45. Будемо пробувати. Покажу потім, як буду робити обробку, які після того, як виломлю стрілку. Отакі то справи. <clears throat> Перша ділянка в мене з квасолею тут. Я взяв на пробу попробувати ще до морозів, як воно було буде. А другу ділянку буду сьогодні сіяти. Зараз побачимо, як воно там сфрезовано і як воно в мене буде виходити. Це моя люцерня, яку я сіяв тракторною своєю сівалкою. Такий вже вона має вигляд, вже така непогана, вже думаю, за пару тижнів можна буде вже косити, ще як дощики підуть на нього. Така не паршива, не паршива. Вийшла я тут, засіяв кілограм її. Зійшла прекрасно після фрези, воно все прекрасно сходить. Хопта теж, але буду мати собі близько ходити косити хоч. Добре тоді. Їду я своїм апаратом туди на другу ділянку. Зараз там включимося. Знаходжуся тепер на твоїй другій ділянці, де буде головний посів, можна сказати. Тут десь ділянка Площею 10 соток. Першу я буду сіяти, ще досівати. Отже, пройшов три рази тую рабеньку. Зараз покажу, яка вона і як воно сіє, який висів ставив. Вона така не дуже велика ця. Оця така. Я знаю, ну невеличка вона, десь сантиметр може має. Може не має. Ну, поставив я третій отвір з кінця, можна сказати. І зараз покажу, якщо вдасться, який висів тут, як воно сипеться. Сипеться. Видно. Ага. Ну так здалека погано видно, але ну, зараз проїду так. Так, буде краще. Так видно, як воно її розсипає. Десь на метр виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зернин. Буду далі розходжувати оцю, а там далі буду вже наступної другий переставлятись калібр. Це вже мій такий часник. Тут теж вже лізе стрілка. Але ця ділянка от є такими кублами. От кубло ціле. 2 на 2, 2 на більше. Ось таке кубло осету. Я його вроді покропив, але воно його притупило, але воно йому не знищило. Отакі жовті плями на ньому поробилися. Ніби воно його притупило, але воно його не знищило. Ну, буду пробувати далі я ще другим препаратом. Часник цей теж трошки. Ну, непогано сам взагалі він виглядає, тільки трошки кінчики пожовтіли, але зважаючи на те, що у нас були такі приморозки, то немає тут нічого страшного. Добре, їду, буду сіяти, досію цю рабу, далі будемо сіяти солдатика, покажу, як воно там виходить, який буде висів. Ну, пішло мені на 5 радочків, та й рабенької вистачило. А зараз хочу звірити, скільки мені піде на 10 соток, скільки піде мені квасолі по вазі. Є от мене таке відро 20-літрове. Зараз важимо, скільки воно має, яку воно має вагу.
Ну, 15 кілограм має відро це. Зараз побачимо, бо я вже таке одне відеречко висіяв, зараз ще насиплю це відеречко. Зважу, скільки в це відеречко вміщається, і потім відніму від загальної. Та й будемо знати, скільки я вже висіяв. Так, як бачимо, паршиво видно, страшне, що ж то таке, воно не фокусується. Ну, майже 2 кілограми виходить, таке приблизно я насипав, скільки було. 2 кілограми. 2 кілограми я вже висіяв. То ще в нас лишилося 15. Ну, зараз побачимо, скільки я висію, а потім переважу все остальне разом з відром, зважу, скільки мені піде на 10 соток. Далі буду сіяти ось таку солдатик і буду ставити на самий. Ой, на самий останній отвір буду ставити. Щоб мені висипалося до самого скільки можна найбільше, бо мені посівматеріалу мені вистачає. А ще далі буду пробувати, може буду пробувати механічну обробку, то може дещо вирветься, дещо там так пропаде, може не зійде дещо, ну коротше, буду давати найбільший висів. Добре, посію і зараз будемо бачити, скільки мені пішло на 10 соток. Ну, лишилося в мене. Не видно трохи, ну 3 кілограми 700 грам. Лишилося в мене ще квасолі, ну, грубо кажучи, з відром з усім. Було загальної 15 і ще плюс 2, то було 17 і мінус 2,5. Ото 15,5. Ну, коротше, 15 тих самих кілограм, грубо кажучи, висіяв. Хай буде. То пішло мені його на цих 10 соток. Міжряддя в мене вийшло 45 см, щоб було мені для обробітку трактором малим. <clears throat> Отака ділянка вийшла. Добре, далі буду показувати, як то воно все буде сходити. Можливо, ще покроплю досходовим якимось гербіцидом, попробую. Буду бачити. А зараз буду їхати далі. Попросили пройти міжряддя картоплі. То поїду, буду пробувати. Добре, всім дякую за увагу. Бувайте здорові, до побачення.